Рівняни, я поважаю свій народ, і я не буду розділяти відповідальність цих вбивць і людей, які стріляють цей. Я цього в себе вдома робити не буду. Я відмовляюся і йду з народом. Вас будуть поважати завжди. Завжди ви лишитесь в скрижалях політикуму е, рівненського, як людина високої честі і совісті. Якщо ви цього не зробите, ви Берташ, Кичатий і там ще ціла куча цих псевдополітиків, які сьогодні зараз повтікали, бо хворі чи що. Ви повірте, народ просто знищить вас за те, що ви починаєте нищити народ. Давайте, я кажу, ми годні простити все. Ви, ви просите разом з вами за свою позицію таку негативну у тих людей, діти, кого загинули позаминулої ночі, діти тих, кого скалічили за ці дні. Я думаю, що знайдуть в собі. Ми всі християни, і ми знайдемо сили разом з вами підійти до народу. І лишимося жити в мирі на цій країні. Не дамо роздеруть. Ви розумієте, сьогодні реально йде розділ країн. Наша територія все одно буде українською автохтонною територією, як вона була завжди. Але вам тут жити. Чи будете